Всім привіт! Сьогодні у нас середа. Сьогодні я в себе нарешті, нарешті переосилив і встав в шостій тридцять ранку. Зам-, зараз сьома сорок одна і прийняв вже перше замовлення по лівому берегу. Зараз вам його вставлю, побачите. Таке непогане замовлення з коефіцієнтом. Так що лечу виконувати. Ну що, сижу, втикаю вже, восьма двадцять на годиннику. Опа, та ти що? Ну да, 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 да. Відмінити. триста двадцять за десять в центр. Нижче очікуваної вартості. Замовлення не обов'язкове. Так що я його скасував. Бо тільки що подивився, скільки їхати на зоопарк. Це просто жесть. п'ятдесят дві хвилини з лівого берега. Це прям щось. Все стоїть, а замовлень майже немає. Ну от дивіться, що в ефірі зараз. Типу, от такі замовлення. триста вісім. Ну, все ж в центр. О. Так, а ну що у нас тут? О, це може бути. А, не встигла. Ну, да й ладно. Бо в мене там трошки ярче зараз фільтра стоять по лівому берегу, то воно не бере таке. Ну і подача менше. Так що чекаю, чекаю, поки щось прийде. Ну що ж, нарешті восьма двадцять шість взяв замовлення з ефіру. По фільтрам поки нічого не заходило, я їх трошки знизив. І що, дивіться, отаке замовлення. Думаю, дуже непогано. п'ятдесят дев'ять гривень за кілометр. Жирно. <laughs> Я також так думаю. Ну, на жаль, там скільки три, три з чимось кілометра. Чи скільки там? А ну давайте гляну. три і п'ять за двісті десять. І подача по факту кілометр. Не знаю, як воно там два і п'ять показувало по уклону, ну, по карті. Кілометр. Це чудово. Клієнт тільки що телефонує такий. Каже, а давайте я там туди, туди підійду. Я кажу, да ну не треба. Каже, та ну щоб швидше було, щоб ви в пробку не стали. Я кажу, да я в пробку не стану. Тут, типу, неможливо десь в пробку стати, бо я їду просто по дворах. Про... В цих щельках протискуюсь. Так що тут пробок добре, що немає в цих дворах.
Пробка стоїть отам от, як на Дарницький міст. А тут її, слава Богу, немає. Я кажу, так що давайте, я кажу, я просто по адресі під'їду і швидше це буде, ніж будемо з вами бігати, шукати потім друг друга. Так що я вже і приїхав. Фух, що ж, виконав це замовлення, їхали ми аж десять хвилин. Це прям чудово, чудово. Не можу це не радувати. І що, вирішив не втикати, не чекати наступного замовлення. Я просто зайшов в ефір і взяв перше замовлення з ефіру чотириста гривень за сімнадцять кілометрів. Думаю, да пофіг. Типа, воно не в центр, на метро Васильківську, якщо не помиляюся. Да, саме туди. І знаєте, чому я здивувався? Клієнт такий телефонує, а в мене пише такий, ну, скритий номер, я такий, ого, ого, люди номера, типу, непогані. І людина взагалі дуже адекватна, дуже кайфова, бо дивіться, як тут подача, типу, от сюди. Бачите, він каже, а давайте я дорогу перейду. Вам так буде зручніше. Я кажу, ну, звичайно, буде, мені набагато зручніше, ніж розвертатися, потім знову розвертатися. Він каже, да, все, тоді я вже вибігаю. Описав, як він буде вдягнений. Я такий, ну, чудово, дуже дякую вам. Так що полетіли. Ой-ой-ой, та ну нафіг. Ой, фу, слава Богу, що це відбій. Бо я вже злякався. Я вже злякався, що це тривога. А мені їхати через Дарницький міст. Бо на Патона, а можна і на Патона, в принципі. Потім поїхати. Подивимось, як я буду їхати. Давайте зараз вам розповім. <laughs> Так що переносимось швиденько так.
І що ж, в цьому місці також нові водії Уклона зможуть отримати п'ятдесят поїздок без комісії. Як це зробити і що для цього потрібно, ви спитаєте мене. І так, розповім я вам про це. І так, при реєстрації у вас буде строка «Реферальний код». Туди ви вводите мій промокод укл одинадцять. Ну, тут я його вам напишу, щоб точно правильно його ввели. А, так, промоакція діється з сімнадцятого вересня і по тридцяте вересня по вечір. Вам за цей період треба з моменту реєстрації виконати п'ять поїздок обов'язково. Якщо ви цих умов не зробите, промоакція не буде вам нарахована. Тобто п'ятдесят поїздок ви не отримаєте в наступному місяці, якщо ви не виконаєте ці умови. Так що чекаю вас. Акція діє по всій території України.
І так, виконав це замовлення, їхали ми тридцять вісім хвилин. Так що, можна сказати, взагалі непогане замовлення, що ще вийшло. Фу, як вони задолбали. Я повертав сюди, вони, блін, тут крутяться. Два дурачка. Тепер знову. Не дають просто людям виїхати. Так. І що ж, прийняв нове замовлення з коефіцієнтом два і нуль. Так що це не може не радувати. З подачею кілометр шістсот. І замовлення я, я вам тут вставлю, побачите зараз. Взагалі, за п'ять кілометрів така ціна. Я просто аж здивувався. Ну, це ще головне, щоб людина додала мій номер і нормально заїхав в ЖК. Бо я знаю, блін, ти заїжджаєш в ЖК і тупо став перед шлагбаумом, позаду тебе пробка і тобі подітися нікуди. Оце прям жесть. Ну, так що їдемо виконувати замовлення. Да, давненько я таких жирків прям не ловив. п'ять за триста одну, дав триста п'ять. Я просто в шоці з такого замовлення. Прям чудово, чудово. Так, з'їжджаю тепер на кло. Заправитись газом. А газ у нас сьогодні це просто жесть. По тридцять два п'ятдесят дев'ять. Йобнуті, ну що, блін, твориться? Що ж буде далі? Що, по сорок, я не знаю, ну це ж маразм. Які ж ціни будуть в таксі тоді для людей, якщо газ буде по сорок? шістнадцять гривень за замовлення. Ну, не за замовлення, а за кілометр. Фух, ну подивимось. Ну, пішов я заправлятися. Вон, гляньте, ціна. Бля, просто жесть. Ну що ж, заправився. І тепер лечу на замовлення. <laughs> Прямо з того самого місця, де я забирав попереднього клієнта. Ну нічого страшного. Фух. І що ви думаєте, заправився газом? Блін, п'ятнадцять літрів, чотириста шістдесят гривень. Це прям щось. І прийняв замовлення, що таке двісті, двісті п'ятдесят, за скільки там кілометрів? За дев'ять. По комфорту в наш, в район, в район Шулявки. Думаю, непогано. Поки є замовлення, чому їх не виконувати? І тільки що, кстати, стою на заправці ж таки, ловлю замовлення. І просто в шоці таки прилітає повідомлення.
А, чайові залишили по безналу вісімдесят гривень. І я такий, ого, за, за те замовлення чотириста гривень. Я такий, ніфіга собі. Нормально так. Прям дуже-дуже здивований. Дякую таким людям, які залишають чайові. Дуже сильно приємно прям. Так що, полетіли. Ну що, виконав це замовлення, доїхали ми за двадцять три хвилини, двісті п'ятдесят гривень ляпнуло. І приїхав, дивлюся, одне замовлення в ефірі сто п'ятдесят за чотири. І прямо звідси, думаю, по комфорту. Думаю, чого його не взяти? Ну, на Паньківщину. Думаю, давай, візьму і поїхали. Типу, не хочу втикати, краще щось, ніж нічого. Так що, отаке замовлення взяв і полетіли виконувати. Ну що, як вам таке? Тільки що зайшов в статистику і тож трошки аж офігел. Офігел, давно в мене такого не було. Е, дивіться, середня вартість кілометра тридцять чотири гривні двадцять шість копійок. Проїхав я сорок сім кілометрів по замовленням, чайових вісімдесят гривень. І каса на десяту годину, ну вже навіть на одинадцяту, тисяча шістсот шість гривень. Оце, оце поворот прям не очікував, серйозно. Думав, ну тисяча сто там, напевно, думаю, є. Тут раз тисяча шістсот, думаю, ого. Це непогано. Зараз їду на заправку Кло. Не заправитись, а мені потрібен фіскальний чек. Бо на попередній роботі знадобились чеки для підрахунку палива. І мені треба заїхати на ту заправочку Кло. І потім поїхати, ну, теж по замовленням вже так, біля дому заїхати на заправочку Кло біля, біля лісної, коротше, недалеко там. Так що отак от. Ну що, стояв, втикав, виконав ще одне замовлення, стояв, втикав на Совських ставках. І що ви думаєте, прилітає замовлення в ефір? Предзамовлення на дванадцять п'ятдесят, чотириста три гривні за тринадцять кілометрів, тридцять гривень кілометр. Я такий, я вас почекаю, мені не складно. Ну, замовлення отаке, ну, ви зараз його нормально побачите. Так що можна ще повтикати і потім їхати подаватися три кілометри.
Так що день буде гарний. <laughs> І, кстати, прийшов прогноз погоди, що скоро буде дощ. І замовлення знову підуть. Так що, думаю, непоганий день видасться по касі. Фух, стояв, втикав на зоопарку, прийняв замовлення по бізнесу в центр. Ну, як тільки я під'їхав, ще не встиг нажати кнопочку, що я на місці, його скасували. <laughs> Таке відчуття, знаєте, що е, таксисту хитрожопому не було де стати. Викликав таксі, щоб я чисто від'їхав, звільнив місце, і він запаркувався. Я думаю, це, скоріш за все, так і є. Бо там поїздок небагато. Так що прийняв наступне замовлення з подачею три кілометри, поїду я в центр. Фух, так що давайте, буду виконувати отаке замовлення. Так що лечу до клієнта. Фу, коротше, там не покажу. Та ви що, прикалуєтесь? Ви що, люди, гоніте? Третє замовлення підряд. Що це за херня така? Я не розумію. Типу, три замовлення підряд скасовуються. От якого чуда? Типу, дуже дивно. Жестяк прям. Я такого давно не пам'ятаю. Ти, типу, ввечері, да, таке буває, коли там хочуть уїхати і не хочуть їхати, можна так сказати. Так що давайте, зараз включу знову фільтра і буду чекати знову замовлення нове, чи з ефіру щось візьму. Ну що ж, трошки ж це ж відкотився, знайшов нарешті де запаркуватися, запаркувався. І що, двадцять два замовлення в ефірі, тільки що було двадцять п'ять. І дивіться просто замовлення, які всі. До ста п'ятдесяти гривень просто. Просто жестяк. Опа. Ех. Не встиг я трошки. Хотів хоча б, хоча б доставку на лівий берег взяти. Вже просто так додому хочу. Вже зголоднів. І треба їхати відпочити. Так що чекаю замовлення додому. Ну і покажу, що там по касі, коли додому приїду. Відпочину, поїм і ввечері поїду знову кататися.
І що? Тільки сказав, що фігня все, і приходить замовлення двісті сімдесят дві гривні. А зараз його побачите тут, он. Його вам прикріплю. Доставочка на ринок. Поїхали, виконаю і додому якраз заїду. Так що це не може не радувати. триста гривень майже плюсом буде і чудово. Що ж, зустрівся з клієнтом, взяв посилочку і вже лечу на замовлення. О, чудово, коли за доставку платять одразу, ти типу їдеш собі, не думаєш потім, що тобі треба там гроші взяти ще з клієнта. Ти одразу тобі заплатили, ти відвіз і все, і забув про це. Нарешті дочекався ввечері замовлення нормального з дому, ну недалеко. Піпець, бо чекав, чекав. Залетіло одно по фільтрам, тільки виїжджати скасовують. Думаю, о, чудово, хоч не встиг вийти з дому. Знову сів, сидів, і це замовлення потім, щоб ви розуміли, з'явилось, напевно, рази три. Людина гралася з ціною, як можна дешевше поїхати. Коротше, жестяк. Ну і зараз прийняв таке ж замовлення. І подача взагалі тут кілометр двісті, двісті сімдесят гривень на Осокорки. Непогано. Можна і поїхати. Ну що ж, заїхав на заправочку, і треба обов'язково вікна помити. Помив, тепер чистесенькі, бо були як просто як дах. Отак от. Пройшов, називається дощик, а тепер чистесенько, чудово. Можна їхати і працювати. Що, стояв на заправці хвилин десять і прийняв замовлення по болту. Не повірите, я включив болт і злетіло чотириста за двадцять два. Думаю, та ну поїдуть, ще час є, півтори години, встигну його виконати і додому повернутися, хоч щось да зароблю за вечір. Так що замовлення з Рівермола і кудись, кудись в район, я так розумію, Нівок, туди десь. Так що лечу.
Приїхав на Нивки на годиннику двадцять три нуль два і прийняв замовлення на Воскресенку за триста з чимось гривень по болту. Зараз покажу, якщо він там на болту покаже. О, триста п'ятнадцять гривень. Болт стандарт. <laughs> Да, блін. Складні часи настали. Що вимушені таку фігню катати. Так що їду зато на лівий берег не пустим, а з замовленням. Ну і що ж, встиг я все виконати це, з'їздити на Нивки, з'їздити на Ретровіль і повернутися на лівий берег. Зараз двадцять три тридцять вісім на годиннику. І плюсом заробив п'ятсот гривень. Ну, там навіть більше, просто там на болті в мене в мінусі було на сто сімдесят вісім гривень в мінусі. А так би заробив би шістсот вісімдесят гривень десь чистими з вирахуванням комісії на болту. Бо на болту зараз п'ятнадцять відсотків в мене. Ну, якось так. Так що вже майже вдома. І зараз під... будемо підбивати підсумки цього дня. Вже я приїхав додому і по касі в мене сьогодні, дивіться, отак от. На болті. А, скільки там на болті в мене? Так. шістсот сорок дев'ять гривень. І на уклоні дві тисячі вісімсот. Фух, так що якось так. По пробігу сьогодні сто сімдесят кілометрів, на паливо я витратив шістсот п'ятдесят гривень. Ітого дві тисячі вісімсот якраз чистого заробітку є. Фух, не багато і не мало. Так що давайте, всім гарного вечора, тихої ночі. Підписочка на канал обов'язково. І всім до побачення. Ми з піздічком вийшли прогулятися.